О! Слава Україні! Всім, хто прокинувся, доброго ранку. Хто зараз снідає, тим смачного. А хто ще в ліжку, то вмощуйтеся зручненько і слухайте уважненько. Маємо сьогодні перше липня, перший день нового тижня. І ми розпочинаємо наш проєкт «Дякую З С У за ранок». І справді ми дякуємо за те, що за новий день, за те, що ми бачимо сьогодні сонце, гарну погоду за вікном. Під цим відео зараз ви побачите у групі е, Всеукраїнська поетична родина, побачите зараз, наші дівчата скинуть донати, куди треба буде переказувати гроші на допомогу нашим воїнам. Тому, будь ласка, навіть сто чи п'ятдесят гривень допоможуть надзвичайно, не будуть зайвими і допоможуть нашим захисникам. Ось я вже бачу, появилося е, цей посилання на, на банки. Ще раз доброго ранку всім. А я починаю. Сьогодні я буду читати поезію наших, е, наших поетес, поеток, е, творчість яких мені дуже подобається. Уявімо собі, що ми зараз сидимо в такому поетичному поїзді і подорожуємо регіонами України, де живуть наші поетки. І перша станція, перша зупинка буде у нас на Буковині, у місті Новодністровськ, де проживає поетеса, журналістка, членкиня Національної спілки письменників України, моя подруга і дуже хороша людина Інна Гончар, поезія якої торкається душі. Учора пані Інна була в прямому ефірі, вона цей вірш читала, тому я, звичайно, буду читати по-своєму. Так що, Інно, вибачай, якщо щось не так. Коли поезія торкається душі, тоді, мов пазлами, складаються світанки, які шепочуть: зупиніться, не спішіть, в обіймах слова посидіть іще на ганку. Вже проженіть оту тривогу та печаль і притуліться, розкошуючи до віршів, коли поезія ніжніша, мов вуаль, і найпрекраснішої квітки геть не гірша. Коли поезія у душах ожива, тоді єство уже багатшає разками, і щедрі паростки пускають всі слова, коли поезія рятує наші шрами.
Переверніть отой нестримний календар, зірвіть назавжди непрощенно застаріле, коли поезія направду Божий дар, що помережений натхненням так уміло. О, це була Інна Гончар. А наш поїзд рухається далі в сусідню область на Закарпаття, у місто Ужгород, де проживає надзвичайно життєлюбна і сонцесяйна дівчинка Тетянка Заводяк. Ось її вірш. Поговори зі мною про усе. Поговори про слабкість і про втому. Так хочу голову схилити на твоє плече. Так хочу просто відчувати, що я вдома. Поговори зі мною про тепер. Поговори про все, що так невчасно. Я розкажу про бите скло в душі своїх химер. А ти на моїх вилицях цілуй те сиве пасмо. Поговори зі мною про любов. Поговори про те, що зараз відчуваю, бо ти розлився у мені тим світлом, без умов. І я дивлюсь у твоє море і пірнаю. Це була Тетянка Заводяк. Я знаю її особисто. Дуже чудова людина і поетеса. Так, не забуваємо, друзі, донатити, бо хто не буде донатити, до того прийде москаль і відправить в синю даль до білих ведмедів. А з Ужгорода ми їдемо через, перетинаємо всі Карпати і їдемо до Львова. А у Львові мешкає Христина Сидор Ровецька. Я її ще не знаю особисто, але поезія в неї дуже гарна. Ми з тобою зустрітись повинні, щоб сказати про все, що болить, щоб щеміло отут, всередині, відчувати, як серце тремтить. Ми з тобою зустрітись повинні, несказанні сказати слова, може завтра, а може вже й нині, знов повірити в щастя, в дива. Ми з тобою зустрітися мусим, бо життя – це всього лише мить. А якщо знову шанс цей упустим, рідко дуже в житті таланить. Ми з тобою зустрітися маєм, помовчати, поглянути в очі. Давай в мріях своїх політаєм. Згоден ти, я б злетіла охоче. Дуже гарні слова. Так, донатимо, друзі. І дякуємо З С У за цей ранок, за те, що вже липень настав. Цвітуть чи липи духмяні, духмяні.
А зі Львова ми переносимося в сусідню область, трошки на північ, у місто Рівне. Звідки родом ще одна Христина. Це співачка, з початком війни з чотирнадцятого року і волонтерка, а з початком повномасштабної війни вже і воїн. Це Христина Панасюк. Хто не знайомий з її творчістю, на Ютубі дуже багато є її кліпів. Але з одного боку її знають всі е, в вузьких колах, а з другого боку ніхто не знає, тому що е, по телебаченню, по радіо її не крутять і не показують. Так що вона ніби є, ніби нема. Ну, не формат, як то кажуть. Але серед воїнів вона дуже популярна і відома. Так як вона про себе написала: ти підбори змінила на берці, ніжну сукню на камуфляж. А на цей вірш, що я зараз зачитаю, він теж, вона теж написала про себе. Вона боялась фільмів про війну. Війна раптово вилізла з екранів. Боялась мишей, боялася мишей та наяву, тепер їх пригощає шоколадом. Вона колись ходила в магазин, а зараз магазини заряджає. Вона боялась вибухів гучних, а зараз під ці звуки засинає. Вона колись боялась слова смерть, а зараз тиче фак у тій кістлявій. Під звуки граду моститься до сну, усміхнена, незламна, кучерява. А після перемоги зникне страх, і сльози щастя линуть у долоні, міцні обійми, блиск в її очах, на вулиці із іменем героя. Христина Панасюк це була. Донатимо, друзі, будь ласка, не забуваймо дякувати З С У за ранок. Так, а з міста Рівного, ти тут маєш шпаргалку. А з міста Рівного ми переносимося на Полісся, Житомирщину, де живе ще одна моя е, дуже гарна подруга, хороша. <clears throat> Це пані Люба Занічковська. Пані Любо, вітаю вас. Я так люблю затишні вечори. Як ти читаєш поруч книжку, я не прошу, поговори. А місяць крізь вікно нам вистелив доріжку. Пішли побродимо серед зірок. Вечірнє небо – це така принада. Хоч і дорослі, хочеться казок. Пробач, у тебе на щоці залишилась помада. Ой, гарно як. Прямо відчув. Дякую, пані Любо.
За прекрасну поезію. Дякую ЗСУ за ранок. І дякую Господу Богу, що я можу бути з вами і читати ці вірші. Так, а знову ми сідаємо в наш поетичний поїзд і їдемо, їдемо трошки на схід. Навіть не трошки, а минаємо Київ і їдемо до першої столиці України, міста Харкова. А в Харкові живе авторка цього проєкту. Дякую ЗСУ за ранок. Поетеса, прозаїк, волонтерка і моя подруга Наталія Сідларь-Дубова. Ось її поезія. Пиши мене в історії кохання. Віддай мені сторінку почуттів, аби здійснити всі свої бажання. Тепер, у мить хвилин, годин, років, малюй мене, як серцем відчуваю тебе, коли від мене вдалині. Ти зрозумій, як щиро я кохаю, без користі потрібної мені. Знайди мене, коли ховаю смуток, до себе ніжно, мовчки пригорни, і відчуй, як серце моє стука для тебе десь в душевній глибині. Усе зроби, але зроби ще краще. Любов мою шматками не ламай, щоби не знали ми питання нащо, і зберігали свій сімейний рай. Це була Наталія Сідлар-Дубова. Донатимо, друзі, будь ласка. Дякуємо ЗСУ за ранок. Так, а з Харкова ми їдемо так уявно через центральну Україну. На... Їдемо на, як це називається, на Поділля. А точніше на Вінниччину. Так, зараз я знайду цей вірш, що він має бути. О! На Вінниччині мешкає чудова поетеса Рада Ніколаєнко, яку я називаю королева інтимної лірики. І то направду так. У неї є такий цикл, який вона пише від імені чоловіків. І читаючи ці вірші, ніколи б не подумав, що це написала жінка.
Люблю дивитися на неї спозарання. Коли будильник дзеленчить, щоб вже вставати, вона наводить кілька раз і знову останній. Їй так хочеться злегка іще поспати. А потім дійсність повертається до тями. Вона, зриваючись, кричить, що запізнилась, махає збуджено тендітними руками. Спішить до дзеркала, я бачу, розгубилась. Летить скоріше, минає всякі перешкоди, пухке волосся їй дещо розлютило. Пірнає в шафу, одягнувшись по погоді. І макіяж, що за хвилини. Дуже мило. Влітає в кухню, загрібаючи канапку. Здається, діями вона таки не спить. Іде до столу, прихопивши якусь папку. Мене цілує, потім вмить кудись біжить. А я сиджу і тільки цьому посміхаюсь. Уже не вперше бачу в ній таку стихію. Я просто вкотре усю ніжно роздивляюсь. І так люблю її. Все більше розумію. Чудова поезія. Мабуть, всі так жінки збираються на роботу. Хм. Так. А зараз ми знову повертаємося до Львова. А у Львові живе поетеса Леся Дмитренко. І не забуваємо, друзі, донатити. Втечу від стресу повсякденного життя і створю, і створю свіжі погляди з кохання. Два колеса, два серця, майбуття. Побачу світ, от тільки б встати рано, веде дорога до нових пригод і краєвиди для душі бальзамом. Позбутись метушні – одна із нагород, не порівняти з жодним іншим крамом. Два колеса, один на світ на двох, поля ромашкові та веселкове небо. Втекти від часу, злості, від епох, проблем одвічних, ну а що нам треба? Ловлю нестримний вітер і засмагу, світанки ранні та бузкові далі. Не зупиняюся, тримаю рівновагу та мовчки натискаю на педалі. Я так зрозумів, це пісня про велосипед. Ну, на жаль, я вже своє від'їздив після хвороби. Так що велосипед мені тільки сниться.
Так. Ну, час ще є. Із Львова ми переносимося, сідаємо е, у поїзд, ну, робимо пересадку на вокзалі, сідаємо в поїзд Інтерсіті і їдемо до Польщі. А саме у місто Вроцлав, де зараз мешкає чудова поетка Тетяна Квітко. Останній лист тобі, моя любов остання. Пожовклий весь, немов в дощах осінніх падолист, з розмитим Л і Ю, немов грибнім тумані, паде до ніг, щоб нагадати все колись. Згадаєш ти мелодії, написані душею, польоти ластівок очей в твоїх небесну синь, обійми неводи, експресів і кроки за межею, і поцілунків дикий мед, де після смак полинь. Тобі строгуч міцний, моя любов остання, засмолено тебе в мені і скріплено цей лист, не варті почуттів бажань, та чорт візьми мого розчарування, у пам'ять вже забілену й заболену вузенький міст. А чи згадаю я, чи серце здичавіле зможе, чи приживу я лист між ком тире й Л Ю, чи буде образ твій по шкірі, як колись, морозом, чи дотиком крізь час вуста лиш опалю. Це була Тетяна Квітко. Так. Ну, вже час мій спливає. Не забуваємо донатити, друзі. А наостанок я прочитаю ще один вірш, який я просто натрапив в інтернеті. Ну, дружина підкинула. Авторка цього вірша Тома, Тома Зіненко. Чи Тома Зіненко. Не знаю, хто це, чесне слово, не знаю, але вірш дуже гарний. Скажи мені, любий, а хто я для тебе? Троянда, ромашка, стеблинка гнучка, маленька синичка із поглядом в небо, чи ніжний метелик в полоні сачка. Скажи мені, милий, так хочеться знати, невже ти не бачиш роки, сивина? Чому я для тебе так важу багато? Невже, як раніше, коханий одна?
Для мене ти люба, як лагідне диво, небачене досі, та рідне до сліз. Ти мов відчуття після першої зливи, тендітність калини чи скромність беріз. Така невгамовна, прекрасна і різна, якої не знав, та нарешті знайшов. Ти ніби черешенька з полиском пізня, моя найсолодша, остання любов. Так, час мій закінчується так швидко. Ну, але прочитав усіх. Отже, нагадую, друзі, не забуваємо донатити, не забуваємо дякувати З С У за ранок. І зараз після цього ефіру візьміть і перерахуйте, ну, бодай сто п'ятдесят гривень на банки, які ви побачите там під цим відео. Нагадую, відео буде в групі Всеукраїнська поетична родина. І поширюйте, будь ласка. Донатьмо. Хто не буде донатити, до того прийде кацап і відправить на етап. О! Ну, це жарт, але доля правди в цьому є. А я з вами прощаюся. Бачу вже сьома двадцять на годиннику. Пора збиратися на роботу. Усім гарного дня, гарного тижня. Дякую за увагу. До побачення.